Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді запобіжники. Причому запобіжники ті, які ми будемо використовувати у майбутні сонячні електростанції. Мабуть, не всі, але оглянемо і ті, які, скажімо так, люди використовують в цьому ділі. Ну, перше і саме зрозуміле, запобіжник ен те, в даному випадку це форм-фактор два нулі, запобіжник на сто двадцять п'ять ампер. Для чого застосовуються ці запобіжники? Ну, на підстанціях, на виробництві на різному, там, де великі струми, застосовуються отакого плану запобіжники. Що він собою являє? Це площадочка і сам запобіжник, який тут досить міцно тримається. Запобіжник от з такою пластиною і всередині мідний дротик луджений. Нам пощастило, попався екземпляр. Якщо вдасться, зараз я вам продемонструю, цей дротик стирчить з запобіжника. І щоб переконатися, що він дійсно мідний, ми його шкрабнули трошки ножом. Камера не дуже добре передає, але ось так видно. Він луджений, всередині червоненька мідь. Ось цей дротик. Що можна сказати? Конструкція досить надійна. Він трошки дорожчий за остальні зразки. Але справа в тому, що даний запобіжник застосовується в мережах змінного струму, і як він буде працювати з постійним струмом, ми не знаємо. Чомусь в системах постійного струму такі запобіжники не застосовуються. А які ж застосовуються? А застосовуються ось такі. В основному в автомобільному транспорті. Форм-фактор запобіжників називається А Н Л, англійськими буквами пишеться. Ось такий тримач до нього йде. Ставиться запобіжничок, прикручується. Тут такі серйозні болтики на вісім. Він, цей запобіжник розрахований на напругу дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість до сорока восьми вольт. Як правило, деякі виробники пишуть і до шістдесяти вольт на них.
Чим цікавий цей запобіжник? Матеріал запобіжника цинк і покритий, деякі виробники китайські пишуть, золотом. Ну, це ми з вами перевіримо. Довго думав, чому цинк, а тоді згадав, можливо, це не факт, але справа в тому, що цинк, коли починає плавитись, він стає дуже текучим порівняно з іншими матеріалами. Отже, маючи не найкращу електропровідність, був вибраний все-таки цинк. Ну, ми перевіримо, що тут за матеріал, чи цинк, чи не цинк, чи покритий він золотом, заодно перевіримо. І попробуємо його нагрузити, як він себе поведе під струмом. Деякі монтажники застосовують ось такий запобіжник. Це запобіжник, який теж призначений для мереж змінного струму. Тут от пише тримач п'ятсот вольт постійного струму, чотириста вольт змінного струму. Але він на шістдесят чотири ампери розрахований тримач. Навіть якщо ми туди всунемо запобіжник більшого номіналу, буде підгорати сам тримач, що є недобре. І розмикати їх, друзі, я вам скажу, це ну, штука як мінімум весела. У мене був випадок в житті, коли я пробував розімкнути запобіжник всього-навсього порядка дванадцяти ампер, дуга горіла славно. Цей запобіжник теж являє собою звичайну мідну ниточку чи мідний дротик, покритий якимось сплавом. Значить, маркування в нього G G L, що означає звичайний запобіжник без особливих вимог. Слідуюче, запобіжники для сонячних панельок. Ось вони, отакі тримачі ставляться, різних виробників можуть бути. І є у нас на огляді три запобіжники. Самий дорогий європейський, на вигляд, такий він трошки невеселий. Е, ну, тому що, мабуть, десь в сирому місці трошки лежав, нічого страшного. Потім китайський, ось такий китайський вдвічі дешевший за європейця, і ось такий китаєць втричі дешевший. Ми їх теж попробуємо розібрати і розібрати, що в них всередині. Із тих запобіжників, що потрапляли мені до рук, запобіжники джі пі ві, вони маркуються так, мали всередині себе срібну стрічку, на якій були такі, скажімо так, перфорація невеличка, і ця перфорація, причому була заповнена чимось на зразок силікону. Отже, друзі, так, друзі, що ми маємо? Непоганий запобіжник, на вид серйозний, все класно, але не призначений для мереж постійного струму. Тому відкладаємо його в сторону. Ще один вид запобіжника, який теж, скажімо так, можливо, є запобіжники і для постійного струму, але в зв'язку з тим, що він має занадто малу потужність, всього-навсього шістдесят три ампери, ми теж ним не будемо займатися, хоча деякі майстри ставлять їх парою, але, ну, скажімо так, ризиковане заняття, воно того не варте. Він е, не настільки дешевший, ніж спеціалізовані запобіжники. Тому, друзі, будемо розглядати і розбирати ось цих два види запобіжників для акумуляторної батареї і для сонячних панелей. Так, друзі, зладнали ось такий стенд, який складається із зварювального інвертора, токовимірювальних кліщів і нашого запобіжника А Н Л. Так, чомусь показує вже вісім ампер. Будемо орієнтуватись по токовимірювальних кліщах, хоча можемо зробити експеримент і поміряти інший провід. Що він нам покаже? Тих самих вісім ампер. Коли я проводив тест даних токовимірювальних кліщів, ми це робили на дуже маленьких струмах. З мене колеги посміялися і сказали, що ж ти чекав, щоб На струмах плюс-мінус кілька ампер тобі дало якусь точність. Це дуже приблизний апарат, особливо в таких малих, скажімо, розрядах. Зараз у нас трошки більші розряди. Пробуємо додати струм, друзі. Так, десять ампер. Нагадаю, у нас на тесті п'ятдесятиамперний запобіжник. І зараз ми вийдемо на його номінал і подивимося, що він нам заспіває. Так, п'ятдесят п'ять ампер. Запобіжник тримається. Друзі, так. Ну, взагалі-то автомати перевіряються на один і чотирнадцять автомат, е, е, номінала, вибачте. А запобіжник постійного струму ми не знаємо, тому перевіримо. Отже, п'ятдесят ампер тримаємо. Зараз спробуємо дати трошки більший струм і подивимося, скільки він протримається. Добавимо один двадцять п'ять, це в нас має бути шістдесят два з половиною ампери. Нагадаю, при такому струмі має спрацювати він менше, ніж за годину. Ось старт включаємо і побігло. Так, трошки скакнуло на шістдесят чотири. Збавимо. Можливо, потрібно робити поправку на температуру якусь. Але ось така. Так, відчувається запах плавленої пластмаси, друзі. Навіть не плавленої пластмаси, а такої. Хто паяв каніфолю, цей запах знають.
Нагадую, струм у нас шістдесят два трошки. Запобіжник поки що тримається. Нагадаю, спрацювати в такому режимі він має менше ніж за годину. В реальності автомати спрацьовують протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Але при певних умовах обов'язково має бути відповідний переріз дроту для під'єднання, для того, щоб виміри були коректними. Так, друзі, що ми бачимо? Плавиться. Оп! Стоп. Ні. Не стоп. Продовжується, продовжується, продовжується. Продовжується. Запах паленої пластмаси відчувається. Опа! Стоп! І того, друзі. Тут нуль, тут дві хвилини дев'ятнадцять. Тут вигорівший запобіжник. Хм. Друзі, що сказати? Китайський запобіжник пройшов тест на відмінно, з чим ми його і вітаємо. Друзі, зараз перевіряємо на предмет позолоти наш запобіжник, тому що сумніви у мене занадто великі, що туди впхали хоч грам золота. Перше, що спало на думку, звичайно, що це нітрит титану, досить інертна сполука, але є одна суміш, яка роз'їдає її. І це звичайна сода в суміші з перекисом водню. Зараз ми зробили ось такий розчин, тут десь відсотків вісім-десять перекису і менше пів чайної ложечки соди. Якась реакція йде, але поки що ми не знаємо, чи реагує нітрит титану, чи це просто виділяється кисень з перекису водню. Клеми були не обезжирені, тому, ймовірно, реакція затягнеться на деякий час. Тому залишаємо нашу стопочку в спокої і продовжимо досліджувати запобіжники для сонячних панельок.
Друзі, не встигли ми приступити до продовження наших експериментів з запобіжниками, як виявили, що наш здогад про покриття запобіжника нітритом титану підтвердився. Як ви можете бачити, та частинка, що була занурена, стала абсолютно біленькою і гарненькою, на відміну від цієї позолоченої в лапках частини. Так, друзі, зараз ми спробуємо перевірити, чи це дійсно цинк. Є у нас одна метода. Спробуємо. Так, друзі, з покриттям запобіжниками розібрались. Тепер залишилось розібратись із самим основним матеріалом. Що ми зробили? Ми зробили слабенький розчин мідного купоросу. І якщо це залізо, воно злегка почервоніє, відкладеться мідь. Якщо це алюміній, з ним нічого не відбудеться. Якщо це цинк, він почорніє. Що ж, друзі, виясняємо. О. Пук. Тримаємо одну хвилинку, може й менше, тому що ми зробили слабенький розчин. Для цього, звичайно, треба було б трошки міцніше робити, але нічого, я думаю, все рівно ми побачимо результат. Так, виймаємо. Що ми бачимо? Нічого не відбулося. Практично нічого. Ставимо ще на хвилинку. Друзі, взяли сумніви мене. Не чорніє, дивно стало. Невже обманюють з матеріалом? Вирішив додати трошки купоросу в розчин і заодно взяти оцинкований шурупчик, перевірити, що з ним відбудеться в мідному купоросі. Занурюємо буквально на кілька секунд, достаємо, і що ми бачимо? І ми бачимо потемніння, причому досить таки суттєве. Знову пробуємо вставити наш а-ля цинковий запобіжник і тримаємо його аналогічний час. Виймаємо. І що ми бачимо? Він зеркально біленький. Хлопці нас дурять. Ніякого цинку тут немає. Імовірніше за все, тут звичайний алюміній. Але є ще один момент. Друзі, є ще один момент, як я вже говорив, який збиває мене трошки з пантелику. Матеріал трошки магнітиться, зовсім трішки. Але він магнітиться. Воно ледве відчутно, але є але. Друзі, хто знає, що це може бути за матеріал, будь ласка, пишіть, самому дуже цікаво. Що ж, на цьому наші експерименти з даним типом запобіжників закінчені. Працюють то вони нормально, але в описі суцільна брехня. Ось така справа. Друзі, не дає мені спокою запобіжник. Що ми зробили? Взяли, гарненько шкрябнули його. Під верхнім блискучим слоєм проступила трошки мідь і щось незрозуміло ще. Зараз ми його знову мокнемо в мідний купорос і подивимося. Так, друзі, що ми бачимо? А бачимо от що. Там, де більше стерте покриття, явно почорніло все гарненько.
Приходимо до висновку, що все-таки правду написали наші друзі, що це цинк. Але цинк покритий спочатку міддю, потім нікелем, в зв'язку з чим і магнітився він. Оце тоненьке покриття. Хто може не знав, то нікель, він магнітний матеріал. Отже, друзі, таємницю запобіжника розкрито. Золота, звичайно, ніякого немає, але є покриття міддю, потім нікелем і зверху нітритом титану для красоти, мабуть. Не знаю, з якою ціллю вони робили цю дурню. Мабуть, китайці люблять все гарне, блискуче, золоте. Ось такі справи. Так що нас обманули, але тільки зовсім трішки. Що ж, друзі, продовжуємо палити запобіжники. Що ж, друзі, продовжимо наші експерименти. Зараз ми попробуємо вставити плавкий запобіжник на шістнадцять ампер. Це звичайний запобіжник. В попередньому досліді у нас просто сів телефон і експеримент не вдалося закінчити. Тому починаємо все спочатку. Отже, вставляємо в тримач запобіжник шістнадцять ампер. Будемо проводити дослід в такому форматі. Спочатку якийсь час тримаємо <clears throat> з перевантаженням один двадцять п'ять від номіналу. В шістнадцятиамперному запобіжнику це буде двадцять вольт. О, вибачте, двадцять ампер. Зараз ми бачимо на кліщах дев'ять і п'ять ампер. Помаленьку пробуємо додати. Так. Отже, друзі, двадцять п'ять ампер. Стартуємо. Пішов старт. Якщо він не спрацює протягом однієї хвилини, що скажу, це і небагато для нього, ми збільшимо струм до півтора номінала, тобто це буде двадцять чотири ампери. Щоб довго цю пісню не тягнути, нам, звичайно, цікаво, як це відбувається. Заодно попробуємо зміряти орієнтовну температуру тримача. Якщо це буде довго відбуватись, звичайно, тому що якщо він спрацює досить швидко, доцільності температуру немає міряти, вона просто не встигне піднятися. Так, одна хвилина пройшла. Збільшуємо струм до двадцяти чотирьох ампер. двадцять три і вісім. Чекаємо результату, коли він спрацює. Друзі, п'ятнадцята хвилина пішла. Міряємо температурку.
двадцять градусів і дев'яносто три градуси на тримачеві. Ну, ситуація, м'яко скажемо, позаштатна. Наш запобіжник уже працює в режимі елементу нагрівання. Пробуємо збільшити до двох номіналів до тридцяти двох ампер. Нагадаю, у нас запобіжник шістнадцять ампер. Майже тридцять два. Опа, уже спрацював. І того, друзі, тільки після того, як ми підняли до двох номіналів, спрацював звичайний запобіжник. Відкриваємо його, витрясаємо, міряємо температуру. дев'яносто шість градусів температура. Ось так. Що ж, друзі, дамо трошки охолонути тримачеві і будемо вставляти запобіжник. Оу, ні, брати руками не треба такі штуки. Будемо вставляти запобіжник з маркуванням П В.